Ну, хлопці дуже е, плідно працювали на тренуваннях. Ми знали е, силу супротивника, і тому на, ну, ми, ми теж, як і Минай, е, хотіли по- здобути перемогу. Дуже хотіли, тому що е, давненько ми не побіждали. Тому сьогодні хлопці просто молодці, вип- в- на повністю виповнили установку. Тобто, честь і хвала їм.
В цілому, якщо брати гру за таймами, скажіть, будь ласка, з тактичного погляду ваші підопічні все робили так, як ви говорили, ви йшли за планом, чи в другому таймі, можливо, довелося внести якісь коригування в гру?
Ну, на всі сто відсотків хлопці в- виповнили план на гру. М, У у нас бу- була інформація по Минаю, тому все, що ми плануємо, ми все зробили. А хлопці все зробили на полі, прислухаючись до наших порад.
Щиро вітаємо вас з перемогою і бажаємо подальших успіхів.
Дякуємо, дякуємо.
Спасибі.